Ну давай. Це ще голубів кинем. Давай, да. О! О! Оце воно. Да. Кидай, сонечко.
А це
А ну. О!
так кидається. Вже наче вовчик.
Кидай. Це моя любима масть.
Буде його видно.
Та буде, я думаю. О, клас. Ой. Да, вже вечеріє, навірно, воно. Да, сонце?
Що?
Та вечеріє, кажу.
Я ну хоч трошки роз, розпинати.
Ну да. Давай. О.
Зараз він розкриється. А ось прилетіло одне. З той партії прилетіло, бачиш? Ну, то вже не
Сила. Він за нею.
На вітер взагалі успокоївся. Ну,
Да.
сідай вже далі.
Ну, сідайся. Давай, сонце, хай сіда. О! Оце голуб класний.
А він не хоче сідати. Крила його видно.
Любе політать, да?
Ань, тільки розминка.
Ну да. І чогось через тиждень, як, дай Бог, щоб вітра були, як потренуємо їх. Та ти що? Вони і так молодці. Молодці. Гарна птиця. Хай сюди, бо дуже вже не видно збоку його так, як він масла. Хай сяде, Толь. Кидай. О! Це чорний?
Сизий.
Сизий. О, я люблю, коли це в хвост таті такі вони, о.
Ну, а я наоборот.
Не любиш?
Спорт... Ні, ну люблю, щоб такий спортивний був.
А мені оце такі нравляться, як ти кажеш, чи сковородки, чи як ти на них кажеш. Ой, блін, не видно вже мені. Ой ти. Ой. Ну ладно, хай сюди. Давай.
Якщо Серега мене побачить, хай цього голуба, я йому у хвості він пойме.
Серега? А.
Випусти.
Я...
Ну, Жанька мій.
Да, да, я поняла.
Що він випустив його?
А, я поняла, за кого ти кажеш.
Так, як відкриється вообще тут. Оце максимально ближче.
Мак... Та я вже максимально, Толь. <laughs>
Так, зараз його зніму, він вообще бомба.
Хороший голубець.
Як, як він каже, шию витягуєш, да?
Да.
Ні, та воно знімай, поки.
А, снимай, снимай. Ой. Хай сідає, я поняла.
Це ще не обработана лошадка. Гречаний скобець.
Гречаний скобець. Все одно класний в нього вимах крила, Толь. О.
Ще, блядь, вес надо скидати.
Ну нічого, схудають, кидай.
Ще надо вес скидати.
Ну нічого, тренування, як... Все отлично. По-моєму, он ще йде.
Не, ось йде.
Ось. Кібець.
Покажи, да.
Де? Ось, ось, сука, де? Йоб.
Скотина, блядь.
І горобці, і кібці. А, то ворони, давай.
Він його, наверное, зараз лякається.
О. Ну, я тобі скажу так, знаєш, е- один, один, другий другого лучше, ти понімаєш? <laughs>
Ні, ну дай, вони ж по-разному. Хто подув вітер, кожен по-разному себе показує.
Ну, то да. Кидай. О. О. Красивий голубець.
Да.
Це скобець, мабуть, був.
То батько, це синок.
О, синок. <laughs>
Витягує це як ресора, блядь.
Та клас, да.
О!
О. А синок красавчик. Супер, синок. Молодець. Який ти красивий, а?
Це молодий голуб.
О. Вже боком не, не дуже видно. Сюди. Давай.
Ну це, блядь, на десятий.
Та давай ще парочку, бо і телефон сідав від мороза.
Ну та що, ось покажи.
Давай, давай.
Це красавчик голуб.
О. О.
Сто ударів у секунду.
<laughs> Ну, хай бо в нього там ще на десятих каже. Так, а ну, давай молодого, давай.
Зніми його. Красний пояс.
Краснопоясий, да.
Це хороший голуб, я його бачу.
О. О.
Який світлий, видно його?
Да, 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 да. У нас зараз сонечко сідає, поняв? Хороший теж голубець. Така класна в нього теж. Виброс крила класний. Інтересний, інтересний голубець. Да, конечно, вживу вообще, як дивишся на них, ну вообще красота ще. Краснопояси, да?
Да.
Красивий цей голубчик. Давай.
Це ж ми одних голубов.
Ну, я ж кажу, це голубів показуємо. То голубки, а це голуба. Ага. Це по одному? А, по два.
Да, ну ти знімай, знімай. Не відвлікай.
Ні, в крилі в нього по два. Ой, в, в крилі, в хвості.
От два.
По два хвості. Хороший голубець. О, давай, з копців.
Ну, столярявий, подивись.
А, це стальнорябий. До сих пор не вмію.
Це такий, блядь, дзига, блядь.
У мене вже і на вечір морозець бере. Аж руки померзли. О, він любить літати. Да?
Ну так. Це тільки начало.
Молодець, молодець.
А ну що ти?
Красавчик.
А це люба таке.
Да, я ж кажу, любить літати.
Ну давай я не хуже.
Давай ще.
Да? Тоже молодець. Поняв, це темніше, його лучше буде видно.
Та хорошо видно їх.
Давай, давай, не здавайся.
Не здавайся. Работай.
А воно зніми ті, що ми загнали, он троє йде.
О.
Ти бачиш?
Да, бачу. Оно йдуть, вони рубають так, що. Ой, блядь, не. Ну, ёлки, це як я не.
Ну цих.
Ладно, да, давай. Та я показала.
Ну так. Да?
Да.
Ну ось ось ще один. Ось сніми їх.
Давай, сниму.
Це теж непоганий буде голуб. Давай, на, наламаємо.
Толь, ну що вже? Да, я думаю, молодці, молодці.
Давай ще одну хату.
Давай ще одного, да.
Ну це щас лопне.
Бой телефон. О, лоп. Це з нас такі. О.
Це щас. Це просто долинки вже літав, поняв? А які долинки не літали, вони такі.
Все, Толь, телефону жопа, все.
Ну давай, скинь, давай пусти.
Все, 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 це зараз уже виключиться телефон.
Ні, ну давай цього хоч зніми.